Подожди, я кондьор не включив, нахуй. О! Пошел!
Давай. Ого. Зараз будемо чіплять жатку, пропінювати. Будемо їхати пробувати косити. Поміряли влагу 12,8. А вчора міряли 18 показувало. Ну воно після дощу трохи підтягувало влагу. Якраз настроєм комбайн. Так, жаточку підцепили. Зараз будемо пропінювати все. І їхати пробувати.
Пошла движуха,
<laughs> Блядь, дядь Юра страшний просто. Просто страшний. Ти страшний льотчик, блядь.
Дзвони, хай їдуть.
Хто?
Та кондьорщики тоді ж проїбали, блядь, як комбайна цей не заправляли.
Щоб ЮМЗа заправив?
ЮМЗа, нахуй, він хоче рвати землю, нахуй.
Да, як настоящий.
Фу, а воно жарко, <laughs> блядь.
Да?
Буян, блядь.
<laughs> Ну да.
Ракета, нахуй.
Да. Дядя Юра джигіт. Поприбирали в складі. Став, став, куди скажеш. Зараз будемо виїжджати. Підготовили, щоб було нам куди сипати.
Ти ж вона хоч не бачила, бо буде пизда тоді.
Ось дивись, що, буде тут 3 тони з цього куска?
Що? Все то? А скільки тут?
Ну. Тут гектар 20 соток.
Да, до 4 тонн.
До 4 тонн, да, всього? І хватить, да?
Да.
На цей год.
Ну це нормально. Це я вважаю, що нормально.
На цей год, да?
Да, більше я вам ніде не візьму. На.
Да.
Да, хіба де спить.
А зерно яке буде?
Середнє.
Не крупне.
Де? Середнє ума.
А важке буде чи ні?
О, бля.
Важке капець, да?
Цеберку набрав і пизда впав, нахуй. <laughs> Поки даєш курям пизда, і кури виздихали, нахуй. І сам знов, йобаний в рот.
І що, блядь, а солому куди дівати?
Китайці заказали.
Да, це є заказ на цей год.
Все є. Кубики рубики. На нехуй сюди йди.
І що оце, блядь? Що вони робитимуть з тими кубиками, рубіками?
Вони <laughs> хай хоч, блядь, в очко сунуть. Мені поїбать, головне, щоб купили вони у нас, все.
Да?
Да, товар поданий, ешелон попиздив, і все. А там хай як хотя, нахуй.
Тільки деньги наперед.
Строго, нахуй. <laughs> Не їбе. Солому потом хай кубики провіряють там, нахуй.
Похуй, да?
Да, там осотик ще трохи є. <laughs> У них ж нема сотику.
Завезем.
<laughs> Продамо.
Тільки так, нахуй. Ну що, семечки, боже упаси, як це, ну, щоб не захватив ні одну семечку.
Не поламав, да?
Да. Ну, попаде в кубик, вони, блядь, тут скажуть, Охуєють, що за бамбук?
Не приймуть.
<laughs> Що за сорт?
У нас свого бамбука повно, да?
Ні, вони такого сорта нема.
Ні?
Ні. Так що, блядь, охуєнний пацан. <laughs> Китайоз. <laughs> Пушколаду єбаний.
Чого ти їх так не любиш?
Ну, що вони гандони, блядь. Трактор хуйню продали.
Росіянам допомагають, блядь, підараси.
Ну, блядь. А нам продали танк, що не стріляє, і самоліт, що не літає. <laughs> І як за що їх любить, йобаний.
Пиздець, нахуй. Ще й, блядь, не бачать ніхуя.
І, блядь, стріляє. Пах-пах! Той, з тої сторони пах! Все, піздець, перестав. Що таке, каже, патрони кончили. Іди, я тобі продам пару штук. <laughs> Дальше будемо пахати, нахуй.
Угу.
Нахуя.
Ти ж дивись на пшениці, не кури хоч.
Не, боже упаси, последнюю сигарету докурю і все.
Бросай, поки жнива.
Бросаю, пиздіти. <laughs> Поки ж нема, не курим. І не п'ян.
Не.
<laughs> Тільки пиво, холодильничка. Комбайн не робочий, а холодильник робить. <laughs> Холодильник морози, я їбу, блядь. І тільки півко, хуяк і
Чуєш, ти розкажи, як ми хочемо під що переоборудувати комбайн.
Під щепу нахуй. Ну там один вже спить у комбайні.
Ще ж дивана почались, він вже готовий.
Да, Чуєш, хоч би він, бля, як це проснеться, хоч би не наступив так, як покойний Степан Іванович Т-150. Хуярними дисками, бля, і сіли, блядь, я Креміз і він, блядь. Я дисками, а вони орали ззаді. Семечки хуярили, поняв? І хуяр у Т-151 сіли і хуярим. Ну, Степан Іванович з краю, я за рулем і Креміз посередині. Ну і пили, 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 до хуя було горілки. Степан Іванович поїхав, блядь, у Федорівку заробив, блядь, ми хуярили. І, коротше, понапиздовувався Степан Іванович, виходить, дверку відкриває. <laughs> 150, я уїбався, вся морда, блядь, об цей, блядь.
Розбита, так?
Пиздець. І цей Вознюк його одвіз був додому собі.
Пиздець.
Він як з балкона попиздував.
То цей теж джміль зараз може.
Та пизда нахуй, блядь. Його треба було прив'язати нахуй. <laughs> Зараз прикинь, той, блядь, по тормозам той у вікно пиздик.
Випало нахуй.
Проснувся нахуй. Хуяк і пішов при полезі. Ну, нахуя воно мені надо?
Ну да. Фух, з Богом.
А, ти нахуй якийсь на сокири хуярив.
Так, заїжджаємо косить нашу «Спадщину Одеську». Тут такий спуск крутенький. Щось Саня еле ходить.
Ну, я боковину не стоять.
Оце пробний виїзд. Ми ще дуже не розбираємося. Перший год у нас тільки комбайн, поки все поймемо, що до чого. І дядь Юра на контролі, бля. Бачите, нема маси вообще. Еле-еле щось там вилітає. Ну, така пшеничка, братва. Це «Спадщина Одеська». Ну, слабенько, слабенько. Ну, дякувати Богу, що за це, що маємо. Так, братва, зараз заміряємо влагу. Покажу вам влагу і покажу вам температуру, яка у нас зараз на дворі температура. 34 градуса, по влагі 12,7 після комбайна. Так що якось так. Урожай теж не радує ні о чому. Може, тонн по 3 буде. Може. Но это не точно. Это не точно. Ну, це така вона і рідка, і колосочки. Ну що ж це за колосочки? Це ні о чому. Ні о чому.
Ну, зерно щупле, мале. Коротше, я не знаю, я, мабуть, її навіть і не буду і оставляти на семена. Ну, а там подивимось. Може, я оставлю трохи. Ще раз попробую, що воно нам заспіває. По потерях таке вроді би і, ну ось, ну, звісно, його видує. Ви подивіться, що це. Ну. Так вроді і нічого. Та ми стелили і цю коврик із машини, цей з багажника здоровий, то ну майже нема. Ну де-не-де, ну воно дуже мелке. Прям дуже. Бачите, не наблюдається. Не наблюдається. Так що косимо. Потихеньку косимо. Ще в нас впереді артист, ще в нас трохи є заказів по людях. Так що будемо працювати.
Якось так, друзі. Потихеньку, не спіша, але косимо. І косимо своїм комбайном, друзі. Який би він не був, але він свій. І він є. І в любе время поїхали, попробували сире, поїхали в нормальне, коли треба, тоді й поїхали. Так що, який би він не був, слава Богу, що він у нас є. Що нам вдалося його купити. Ну, а далі буде видно. Стремитимемося до кращого, але поки що так. Так що косимо далі, працюємо. Ну, друзі, хіба це пшениця? Це таке. Одне названня.
Комбайнера.
Охуєнно!
Ха-ха-ха. І шмалять, да?
Так, тільки так.
Тільки так.
А що у нас пиво є, сигарети є.
Ну, холодильник робить, да?
Що нам ще надо було?
Ну, балдей сиди, да?
А зерно є чи нема, що?
Ну, що нам ото, да?
Так.
Ну да. Саня на контролі, все контролює. Не дай Боже. <laughs>
Як його нема, то ми його не візьмемо ніде.
Хіба може в когось молотим втіхаря?
Да. А вклали сюди йобана база.
Ну. Ото такі комбайнари, поняли? Чигіти. Трохи треба мотовило настроїть. Щось воно вроді слабо подає. Чи то так кажеться? Так, друзі, добиваємо цей кусочок. Ось, приїхав газончик. <clears throat> Зараз висипемо, подивимось, що воно. В кінці відео обов'язково скажу вам результат. Ну, 70% давно пишеть, а там хто зна, скільки воно тут вийде з цього кусочка. Все вам пізніше скажу.
А поднімайте по воздуху так.
Перший бункер 2025. Оце так нравиться, як воно шнека сипеться.
І це полоситься. Отак. Ми їбути, блядь, хуярим. А хто проти, хай не проти.
Ну, короче, тонн 5 є точно. Зараз будемо знати більш точніше. Так, замір влаги ще раз. Оп. Ой, це щось бур'ян якийсь попався. Угу. Пуск. Бодя, ваші ставки, яка влага?
11.
12,5. А це що він робить? Бери на таран.
Не пропускає.
Конечно, пропускає.
Кулі, блядь.
Ну. 100 100 і пішов.
200.
Шили йому. О.
Так а де ж тут ще лити?
Та дуба з такими дорогами дуже не пошилиш.
Дуже не пошили.
Так, братва, зараз подивимося, що в нас тут. Вже зважили, зараз оттаримося і будемо знати, що в нас вийшло. Получається, ми скосили 2,1 гектара. Зараз будемо, до речі, переїжджати ще на Артист. Там у нас теж пару кусочків маленьких посіяно Артиста. Попробуємо, що він нам скаже. Ну, Максим каже, що вес хороший. Зараз подивимось. Все, все. Ну, така кучка. Скажу вам пізніше, що вийшло. Так, братва. Ну, коротше, «Спадщина Одеська», получилась врожайність у нас 3,3 тони. Тобто 33 центнера. Ну, на цей год можна сказати, що хай буде, пойдет. Дякую Богу і за це, що є. Знаючи, яка ситуація в інших людей, то дякую, що так. Це ось переїхали, тут у нас кусочок Артиста є. Зараз спробуємо, що нам скаже Артист.